Друзі, всім привіт! Це компанія МОТТОР. Сьогодні зробимо коротенький відеогляд на нову модельку Файтер Т У двісті п'ятдесят чотири, це двадцять четвертого року трактор. І е, в ньому змінилося К П П, тепер вона реверсна. Е, в принципі, основні характеристики залишились на тому самому рівні. Це, хто не знає, завозить компанія Garden Scout. Е, Вони випускаються лише в зеленому кольорі. Тут стоїть у нас К М триста вісімдесят п'ять трьохциліндровий двигун, півторалітровий, має у нас двадцять чотири кінські сили. Також на цій моделі йдуть широкі крила, о, вірніше широкі колеса і під них широкі крила. Е, шість і п'ять на шістнадцять це передня резина і одинадцять і два на двадцять чотири це у нас задня резина. Також на задніх колесах і на передньому балочному мості є, е, балансіри. Е, спереду у нас сорок п'ять кілограмів, позаду у нас по сорок кілограмів на кожне колесо. Передній міст у нас редукторного типу, це двадцять четвертий міст. Е, звичайний, в принципі, нічого особливого. Е, передній міст досить непоганий, по товщині можете от порівняти десь три четверті ладошки. Е, тяги, е, на гідропідсилювач від окремого насосу, як завжди, на КМовських двигунах. Так, з двох сторін у нас є підножка, К П П у нас чотирьохступенчата, тобто чотири передачі має. Є додатковий гідророзподілювач, який керується окремими важелями. Е, Поніжені, повишені передачі, під'єднання мосту і ось, е, сам блочок, який перемикає ход, тобто фронт і реверс. Е, так, спереду у нас обшита, в принципі, звичайно, як і на скаутах. Е, це базова стандартна приборна панель, вона йде зараз на всіх файтерах, навіть на двісті сорок четвертих маленьких така сама. Ще з чого примічательного, да? Як я вже сказав, чотири гідровихода, тобто дві гідропари від окремого важеля, окремий гідророзподілювач стоїть, і окремих два гідроциліндри на підняття, е, трьохточкової навісної системи. Це нам каже те, що тут стоїть примусова гідравліка, і тут у нас, е, підняття буде там близько п'ятисот кілограмів, ну, враховуючи, е, вагу трактора. Тобто десь п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят можете підняти таким трактором. Так, задні чулки у нас, е, є з регулюванням на валу, е, тобто можете виставити колію від метр двадцятої до метр сорокової. Причіпний механізм у нас іде, е, з перехідними отакими от, е, пальцями, да? Тобто, тобто можна виставити діапазон, на якій висоті вам треба причіпний механізм. Це плюс. Не скажу, що це користується попитом серед народу, але це, в принципі, плюсик. Е, трьохточка у нас базова стандартна, клішня товщиною півтора пальця. Ось бачимо, що палець і ще невеличкий зазор. Задній ліхтарик звичайний, це у нас ледовські поворотники, стопорі, все працює в звичайному режимі. Так, є додаткові ручки-тримачі, не дуже мені подобається, вони от прилягають, бачите, е, чи не докрутили, чи просто Така форма, що вона анатомічно отут впирається, а тут не прилягає. Ну то мелочі, можна буде відкоригувати. Так, по освітленню передньому тут ледовські поворотники, звичайна лінзована оптика, тобто можете, якщо навіть розіб'єте, можете поміняти взагалі без проблем. Тепер до солоденького. Ціна на цей трактор на сьогоднішній день шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Це дуже файна ціна, тому що попередня модель без реверса коштувала шість тисяч шістсот п'ятдесят. Тобто всього на сто доларів подорожало, якості залишились на тому самому рівні і ще додались, получиться, реверс на К П П. Комусь реверс на К П П, в принципі, і нафіг не треба, хтось каже, що тільки з реверсом треба брати. Це вже справа, як то кажуть, кожного. сто доларів – це не така велика сума. Якщо замовити хочете, заходьте до нас на сайт або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня, дякую, що з нами були. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на наш канал. Пока-пока.